Оригінально, гучно та з користю.
Ребята идут с такими хвостами, да, своеобразными из мусора.
Молоді фронтовики Миколаєва відзначають День молоді.
Нужно быть сознательным, бороться за чистоту.
Акція «За чисте місто»
А я рисую чистоту.
не залишила байдужими ні миколаївців, ні гостей міста.
То это нужно продолжать.
I love my planet.
Молоді фронтовики Миколаєва День молоді зустрічають гучно та з користю. Вони вкотре звертають увагу громади на екологічні проблеми. Зокрема, акцентують тему сміття і роблять це досить оригінально. Бо вважають, що сміття – це проблема не тільки влади і комунальних служб, а кожного особисто. І якщо до неї підходити саме так, то можна вирішити.
Если человек понимает, что это его мусор, который завтра он, скажем так, грубо говоря, вступит в то, что он вчера оставил, да, сам же, или его друг, или его родственник, тогда, возможно, эта проблема будет более-менее решаться, и каждый будет думать о том, что лучше положить в сумку, донести до урны или до дома, и завтра, ну, не видеть эти свалки, которые мы видим все каждый день, и сами их создаем.
Это мусор. Это мусор, который мы носим за собой, весь мусор, который мы не выбрасываем в урны. Мы хотим бороться за чистоту нашего города, показать людям, что важно сознание того, что если вы не выбрасываете мусор, значит, он всегда остается на вашей совести, а всегда остается за вами. Нужно быть сознательным, бороться за чистоту.
Мы пришли сюда, чтобы показать людям, что засорять нашу землю, в которой мы живем, в которой мы дышим, это абсолютно неправильно. Нам не стоит этого делать абсолютно, поскольку это будущее наших детей и наше сегодняшнее.
Зі своєрідними хвостами сміття молодь фронту змін пройшлася головною вулицею Миколаєва, продемонструвавши мешканцям його місце. Останні байдужими до проблеми не залишились.
Таблички все туда же.
Для многих людей очевидные вещи оказываются новостью. Поэтому если об этом есть необходимость говорить, значит, нужно об этом говорить, нужно молодежь привлекать. Если политическая партия занимается такими полезными для любых стран, для любых политических режимов, вне зависимости от этого дел, то это нужно продолжать. Если это партия, которая работает, пусть они работают.
Тим часом в Каштановому сквері триває акція «Екобек». Фронтовики закликають замінити популярні поліетиленові пакети на сумки з тканини. Бажаючі отримують їх в подарунок.
Эта идея воплощается во многих странах мира, и мы поддержали эту акцию, вернее, поддержали эту тему и провели эту акцию. «Замени полиэтиленовый пакет экосумкой». Экосумка подвергается разложению и очень быстро уничтожается в природе, не требует Длительного хранения. Мы привлекли прохожих в городе для того, чтобы каждый мог нарисовать что-то интересное на этой сумке и забрать ее с собой.
Бажаючих долучитися до акції цікаво, весело та корисно провести час вдосталь. Серед них дорослі, діти, студенти, гості із-за кордону.
Я рисую рисунок, чтобы выкидывали мусор прямо в баки.
Just I'm draw that I love my planet.
Он просто любит свою планету и хочет, чтобы она была чистой. Поэтому участвует в этой акции.
Мы сейчас находимся на этом замечательном проекте флешмобе, который спонукает нас к чистоте города. Все, Фронт змін forever.
Долучився до акції, отримав екобег і залюбки розмалював його головний фронтовик області Вадим Меріков.
Я рисую солнце, источник жизни для всех, для всего мира.
Миколаївські фронтовики гордяться своєю молоддю. Кажуть, в її рядах активні, небайдужі і талановиті хлопці та дівчата. За ними майбутнє країни, і воно в надійних руках.
Я поздравляю нашу молодежь Николаева, города Николаева и области. Вы знаете, у нас прекрасная молодежь, которая, вы видите, проводит какие мероприятия. Значит, она сегодня действительно болеет проблемами не только нашего города, но и Украины. И то мероприятие, которое сегодня провели наши молодые фронтовики, я считаю, это одно из лучших мероприятий в этом году. И поэтому я надеюсь, что в дальнейшем будут такие же мероприятия, которые будут подчеркивать значение не только экологии, но и в целом объединения молодежи возле социальных проектов, спортивных проектов и многих других.
І та акція, яка проводиться сьогодні фронтом змін, крилом молодіжним, якраз підтверджує те, що Миколаїв у змозі зробити його чистим, власне, молодь. Та молодь, яка сьогодні захищає і відстоює свої права, яка сьогодні здобуває вищу освіту, і які завтра будувати цю державу. І, власне, якщо сьогодні ми з дороги будемо прибирати різний непотреб, то завтра, я думаю, Україна буде здоровішою, сильнішою і, відповідно, чистішою. Я вітаю всю молодь із Днем молоді, бажаю міцного здоров'я, успіхів і якомога менше перешкод, щоб траплялося на їхніх дорогах.
Побиття депутатки Новоодеської міськради, голови фракції «Фронт змін» Раїси Іпатенко стало підставою для порушення карної справи. Нагадаємо, інцидент стався 10 червня на комунальному підприємстві «Благос», куди з перевіркою завітала депутатська комісія Новоодеської міськради. Керівник підприємства Олег Мазуряк відмовився надавати перевіряльникам документи та затіяв бійку. Постраждала депутатка після декількох ударів ногами отримала перелам руки та забиття тіла.
Порушена кримінальна справа Идет следствие. По результатам следствия, надеюсь, будут сделаны определенные выводы, и те, кто виновен, понесет соответствующее наказание.
Новоодеська міліція заяву від постраждалої прийняла після тривалого зволікання та втручання чергового обласного УМВС. Правоохоронці кажуть, що вибачилися перед депутаткою за некоректне ставлення та вжили заходів до винних.
Там, где было некорректное отношение работников милиции к заявителям, к депутатам, значит, проведена тщательная служебная проверка, и виновные, которые были выявлены в результате проверки, привлечены к дисциплинарной ответственности разной степени, о чем мы уведомим депутатов и заявителей.
В міліції додають, що паралельно триває перевірка комунального підприємства, де стався інцидент. Його фінансово-господарська діяльність нині в центрі уваги співробітників обласного управління Державної служби по боротьбі з економічними злочинами та КРУ. Про її результати правоохоронці обіцяють розповісти пізніше. Керівник Миколаївського фронту змін, депутат обласної ради Вадим Меріков, каже, що тримає справу на особистому контролі і сподівається, що правоохоронці доведуть розпочате до кінця.
Я думаю, все-таки правоохранительные органы доведут это дело до логического завершения, возбудят уголовное дело, проведут тщательное расследование, следствие, и дело будет вынесено в судебный процесс.
Окрім того, головний миколаївський фронтовик має наміри ініціювати створення в обласній раді робочої групи, яка паралельно проведе перевірку інциденту в Новій Одесі та діяльності комунального підприємства «Благос».